Втекла з магазину. Ой, як уже мені воно надоїло, це горе. Ой, Боже, Боже. Ще й машина. Ой, людоньки, що робить? Гроші викинути є тисяча гривень на смарку. Ой, думаю, включуся. На мене люди дивляться, як я не знаю. Вон пішли люди. Думаю, що вже капець якийсь. З епіцентра вискочила. Це вже десь, напевно, півчаса гавкаю. Стою, Віталік вибирає краску, а я просто з рвотними рефлексами. У мене кашель. Уже два е, дня не п'ю порошки. Ні, ні від чого, ні від давлення, ні, ні своїх. І проти алергії ніде нічого не допомагає. Чи так запущено, чи там уже, мабуть, кришка, не знаю. І оце так хожу, оце <coughs> отак весь час. Ой, надоело. Це вже за день, мабуть, шостий раз. Не можна, людочки, ні поїхати нікуди, ні вийти, ні в магазин, отак раптово починаю гавкати, як собака. Просто як собака. Вже так достало, що. Ой. А охранник почав гнатися, каже, знаєте, скільки той возик, то нащо ти його брав, то возика? Оцей возик такий пластмасовий, нещасненький, вкинув туди ті баночки краски, де йде.
Е, е, тридцять п'ять минут на касі, я вже відео познімала. І викашлялася, немає, немає, в одні двері, нема ніде Віталіка. Я пробігла назад до машини, думаю, це ми розминулися, прибігаю, нема. Боже, що це таке, мама, вже не дай Бог умер. Я біжу аж туди далеко в слідуюче, йду, дивлюся, вон стоїть коло є, а вона просто, ну, як зазомбірована. Каже, Віталік всього був у очереді другий, а каже, дядьку не могла грошей дати. Ну, каже, сидить просто щось читає. Не можна таким людям робити, якщо ти бачиш, що ти не потягнеш роботу, якого хрена лізти. Та й дядько женеться, я кажу, отстаньте, ми що возика будемо крать, пустила, вигрузили, як пустила, я отако щу, леті возик. Ох. Це капець. Нема й нема, що такого, думаю, не було. Я вже тебе побачила, що ти стоїш коло є, і бачу, все одно вона щось просто, ну, мнеться, як ото, ну, не, не робить, нічого не робить. Бачу, що ти з лиця мені сса. Да думала, це вже, мов, он п'ятнадцятий, а Віталій каже, я всього був другий. І тридцять п'ять минут, все. Оце таке буває. Одна людина промовчить, друга промовчить, а третя по шиї, по шиї наклепає. Чого ж лізти на роботу на таку, як людина не може робити? Тут спішимо до подання в школу, не вспіваємо. Ой.